Це Харків. Початок одинадцятої ранку. дев'ятнадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року. Щоб було зрозуміло, це повалені ветки. Зірвані, зламані. Бачите, це все. Нічний буревій у Харкові. Проте нічого нікому не було відомо спочатку, хоча прогнози, напевно, такі, як мінімум, за народними прикметами були. Відчахнуте гілля таке. Ось глибина яка. Бачите. Ну і вітер, і вага снігу, звичайно. Все це далося. Знаєш, там зламано просто. Ось такий він квітень. Після Великодня. Ну, бачите, от виламано і просто. Це такий був вітер вночі. Не скажу, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте.
До речі, це район п'ятиповерхівок. І ось тут так все завалило. І так засипало снігом у квітні. Ну, ось, будь ласка, ще одна. Ось таке вона. Весна дві тисячі сімнадцятого року. Бачите, тюльпанчики в снігу. А ось черговий приклад нічного буревію. Це абрикоска чи сливка. Але ось зламано її. А зараз, до речі, ми побачимо справжню абрикоску в снігу. Дивіться. Таке буває, так? Вітер знову піднімається. Скажу, близько одинадцяти, бачите, який вітер гуляє.
В снігу. Ми підемо далі дивитися, що там. Ну, щоб було зрозуміло, які кучугури. Побачимо, так? Ну, так от. Єдиний плюс, що немає морозу, тобто температура плюсова близько нуля. Якби було мінус, це все замерзло. Ще кілька кадрів заметених снігом. Кущики зелені. Все вже було готово до весни. Різні кущики. До речі, вітер посилюється. Ну, напевно, ви чуєте, як він задуває мікрофон. Але поки що з тим зробити нічого не можу, бо треба хоч відзняти трошки. О. Це справжня весна, знову підкреслюю. Ми ще потім подивимося, наскільки воно унікальне було саме для цього дня. Ну, для квітня маю на увазі такий сніг, така температура, такі погодні умови. Внизу під відео напишу історичні дані природньо-погодні для Харкова, для цієї пори року. Дякую. Ну, тут таке, тут таке зима, весна. Ну все, бувайте. Якщо щось побачу, відзніму. А це ми вже приїхали в центр міста, вулиця Чернишевська. Неподалік з перехрестям вулиці Ярослава Мудрого. Ось так от вночі березу понівечило. І там ми йшли дворами багато-багато гілля поламало. Поки що ніде ми не спостерігали роботу чи то двірників, чи то комунальних служб з приводу прибирання. Можливо, є ще більше місця, де стихія лиха наробила. Ну, коротше, отак от. Зима у Харкові справжня. Зі снігом, але без морозу. Ще раз нагадую, це ранок дев'ятнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Харків.